Всім гарного і позитивного. Я опять туй на кухні. Без шапкы, конечно, бо дуже жарко. Ідеме робити макароны по-флотськы. Показую вам. Удварюєме макароны. Никайте, сякі я люблю. Пени ся туй называють у Чехії. Лиш не сильно їх розварити, ай сяк бы были файні. Як ся шпагетті варять, я вам уже показовала, нї? У печилови жариме цибульку. Підсмажуєме її маленько. Додаєме в цибульку червеної паприкы молотої, солодкої, не горької. Кладеме тушоночку. Най ся поджарить. Та зараз часничку. Усі памятають, бо вам много раз не нагадувала, босоркані чеснок не їдять, бо вам не было погано. Бы сте далі не казали, што чеснику босоркані не кладуть. Так, поджарюєме мало. Мечеме чесночок. Тепер се всьо промішаєме з макаронами сяк файно. Там у споді май буш. Та йдеме зараз їсти. Ну, ось як наші макароны выглядають. Бачите, я зеленю притрясую, много зелені даю, ну як, уже коли готові. Та й знаєте, ще є така цибуля жарена. Вона ся купує, я люблю її сяк іще посипати. Йдеме їсти. Я си ще поклала мало салату свіжого такого з моркву та й з майонезом. Ну, сякі в нас макароны по-флотськи. Йдеме попробувати, які, покуштувати, што в нас нынька буде. Просто вся цибулька. Вона дуже хрустяща. Бомбезно, дівчата.
Коротше, быстро і скупо. Да? Хоча скупо я не знаю, кілько на Україні тушонка коштує. 500 грамова. Напишіть у коментарі. Дома, конечно, май дешево вийде. Всім гарного і позитивного. Робіть си, потятка їсти, бы сте не были голодні. Всьо, па.